Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в столиці після ось цих масованих ракетних ударів ворога?
По інформації від військових, на місто Київ летіла 31 ракета, 21 була збита. У нас декілька втручань в об'єкти критичної інфраструктури. Зараз частина міста знеструмлена. Відсутнє зараз водопостачання. Працівники нашого комунального підприємства «Київводоканал» і «Київенерго», і «Теплоенерго» працюють над тим, щоб відновити і водопостачання, і електропостачання. Ще додаткова інформація. У нас 11 людей були поранені, 10 людей госпіталізовані, з них одна дитина. Щодо загиблих, інформація у нас на сьогоднішній день відсутня.
Пане Віталію, от наші глядачі пишуть, стурбовані з різних районів Києва. А скільки буде відсутнє світло, коли відновлять енергопостачання? Є якась інформація?
<clears throat> Зараз працівники, закінчилась повітряна тривога, і працівники зараз вийшли для оцінки наслідків цього удару по місту Києву. Я сподіваюся, що найближчим часом у нас вже буде більш об'єктивна картина, але енергетики працюють. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері буде вже електрика відновлена і відновлено водопостачання. Ми працюємо над цим, але зараз чіткий конкретний час ми сказати не можемо. Виключно, я думаю, я буду вас обов'язково інформувати. Ми робимо все для того, щоб сьогодні ввечері вже відновити і електропостачання, і водопостачання.
Так, бо якраз люди запитують, що робити? Йти купувати воду, запасатись водою чи як? Бювети йти?
Я завжди казав і ще раз хочу підкреслити ту річ, що кожен з вас, кожен з мешканців столиці повинен різні варіанти розглядати. Неодноразово казав, що вам потрібно мати запас технічної води, запас питної води, запас продуктів і теплі речі на різні випадки. Це рекомендація, яку краще було б виконати. Якщо ми робимо все для того, щоб зараз відновити і воду, і тепло, і воду, і енергопостачання, але реалії такі, що у нас війна, і я думаю, що сьогодні ввечері зможу вийти до вас, обов'язково зразу буду інформувати з позитивними новинами відносно відновлення і електро- і водопостачання.
Дуже добре. А ще щодо метро, скажіть, будь ласка, тому що от була інформація, що працює в обмеженому режимі. А яка ситуація?
Метро, трамваї працюють, автобуси працюють зараз в режимі вихідного дня, тобто інтервал між рухом транспорту трошки збільшився, але тим не менш до метро збільшився до 10 хвилин, але тим не менш у нас метро і трамваї працюють.
Дякуємо за надану інформацію. Чекаємо на ваше наступне включення.